Я скажу більше, не просто роботи зможуть замінити тебе, а кабалісти стверджують, що ти і є робот. Чому? Бо світ створений природою для певного процесу, що має вплинути на нас. І якщо ми не приймаємо в ньому участь, він впливає на нас автоматично. Тобто діє певна програма, кабалісти називають це решимот, система записів, котра має провести нас через певні стани, що призведуть нас до усвідомлення вищої сили, її повноти і досконалості. Коли ми приймаємо в цьому участь автоматично, ми фактично як роботи, що виконують програму, написаний код і можуть робити все. Але як тільки ми починаємо відчувати, що цей світ нас в чомусь обмежує, це означає, що в нас прокидається людська душа. І ця людська душа називається в кабалі точка в серці, некуда шебалев. Коли вона прокидається, ми починаємо виходити за межі програми і починаємо кодувати цю програму самостійно. Мета цієї програми – змусити нас об'єднатися. І це єдине, що може відрізняти нас від роботів. Чого не зможуть зробити роботи замість нас, це прийти до об'єднання протилежностей, людських якостей, котрі мають працювати в світі не одна проти іншої, а одна заради іншої. До речі, в нашому аккаунті вже є відео, котре зробив повністю робот. Якщо знайдете його, напишіть, чи може робот змінити нас.